А я хотів би нагадати, що турнір проходить у головному холі Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Саме тут ви можете бачити на загальних планах, як підсвітили колони, і з цим освітлення кожного гравця виглядає все дуже-дуже круто. А ми переходимо безпосередньо до нашого матчу. Команда kiskis і CyberDevils. Команди готові. Гравці також. Всміхаються, всі готові на перемогу. Обидві команди пройшли по кваліфікаціях, які відбувались 3-4 травня. Були напружені кваліфікації по 10 годин. Запис трансляції можна навіть поглянути у нас на Twitch. А от усі записи матчів можна буде подивитися сьогоднішнього турніру, подивитися на нашому YouTube-каналі. Попрошу режисерів, звукорежисерів трошки тихіше зробити нас зал. У нас ще при цьому приміщенні проходять пари, аби нікому не заважати. Ну і ми розпочинаємо. Команда kiskis проти CyberDevils. Команда Львівського національного університету імені Івана Франка проти Київського університету архітектури та будівництва. Добре. Пістолетний раунд. У нас перший пістолетний раунд. Розпочинаємо. Заходить команда CyberDevils на A-Plant, ставлять бомбу, але чотири гравці команди kiskis живі, і вони легко вибивають. Маранти разом з Вайтбоєм вбили піки. Або Пайка. І перший раунд за командою kiskis. Або просто kiskis.
Не чути. І легенький голос, а голос не чути. Команда kiskis там не пройшла.
Тому що
Все, граємо.
Вайтбой дуже далеко заходить, піджимає, піджимає він mid, забирає одного, забирає двох. Пейкс Аніоном разом з Дізелем помирають. Олохо! Андер піджав. Ви погляньте, яка гра від команди університету імені Івана Франка. Піджали mid, піджали under і так легко, легко перемогли у цьому раунді. Ну що, будуть робити еко, CyberDevils. Нагадую, що попередній матч команди Київського політехнічного інституту проти команди Forever закінчився з рахунком 13-0.
Тут забрати. Олохо буде дивитися конектор. Кенді стрибає тут на Б. Закачує трохи. Є, побачив одного Діскорд або Телеграм зайшов звук. З легкістю беруть цей раунд команда KISKIS. Еко-раунд для CyberDevils не приніс їм жодного вбивства. Олохо цей раз піджимає mid. Дуже агресивно грає гравці команди KISKIS. Разом з Вайтбоєм піджали mid, забрали двох гравців і дивіться, що Моранте витворяє на A. Аніон останній залишається в команди CyberDevils. 1 проти 3. І Кенді вбиває Аніона. Знову ж таки, хедшотами. Всіма хедшотами повбивала команда Львівського державного університету фізичної... Ой, перепрошую, Львівського національного університету імені Івана Франка. Я вже дуже хочу дивитися матч команди Глечики. 4-0, 4-0. І у нас поганий buy команди CyberDevils. За атаку поки що нічого у них не виходить. Агресивно грає команда захисту. Постійно піджимають або under, або mid. У нас 78 глядачів, дуже приємно бачити. Нагадую, підписуйтесь на наш Instagram, аби не пропустити найцікавіші моменти або анонси ще одних турнірів. Забігав Моранте тут в яму, Дізель його прийняв. Чекає ще когось. Цей раз вони вже очікують. Бачите, CyberDevils не стараються виходити вперед. Очікують, коли KISKIS їх підіжмуть, тоді роблять вбивство.
5 в 3, 5 в 3 на шорті Олохо. Забирає Прісті з коннектора, починає, нашиває в smoke, забирає ще П'єка. І зрівнює рахунок до 3-3 у цьому раунді. Сінгл. АВП забирає Аніона.
Сінглей.
Сінгл. І Дізель 1 залишається проти двох. Є в нього інформація, де знаходяться гравці команди kiskis. Кендімо вбиває в стрибку Дізеля.
Просто Кенді.
Кенді підказують мені його просто звати. Я не можу зменшити шумоподав через те, що ми граємо на лані і коментуємо безпосередньо в приміщенні. Тому от так важко коментувати. Якщо я прибираю шумоподав, то мене починає бути чути всюди. Знову піджимають. Тим часом відповідає Дізель. Олохо. Грає глибоко, агресивно і Моранте. Дивіться, як класно піджимає команда kiskis. Важко сказати, що вони грають в захисті. 6-0. Технічна пауза, точніше, тайм-аут від команди CyberDevils.
Як ти показує?
Гляньте на обличчя гравців команди kiskis. І розслаблені, задоволені. 6-0 вони ведуть у цьому матчі, на міражі. Впевнено, просто контролять усю мапу. Олохо не один раз уже підпушував mid, нічого з ним не можуть робити. Разом з Вайтбоєм, з Андером. Можливо, варто задуматись команді CyberDevils, адже варто все ж таки змінити стратегію і не просто засідати на одному спушити той же ж mid чи андер. Хоча запарці спробувати на A вийти. Або принаймні приймати опонента. Полетіли флешки, це буде вихід на A. Олохо буде перший, хто буде приймати, отримує smoke, нічого не бачить. Дізель помирає від Моранте, Моранте нашиває, ми пропустили цей класний момент. І один гравець команди CyberDevil залишається. Аніон. Останній.
Контртерористи перемагають. 7-0, 7-0. Щось мені нагадує цей матч попередню гру, коли матч закінчився з рахунком 13-0. Наразі ми хочемо, щоб повністю бути зануреними в атмосферу турніру, тому немає можливості коментувати з дому. Звичайно, мені з дому зручніше у піжамі біля комп'ютера було коментувати цей матч, але ми безпосередньо на центрі подій, тому стараємося, щоб звук був якомога якісніше. Вайтбой на шорті, Дізель прийшов далеко за ящики, тут smoke лежить, smoke закінчується, вікно треба чекати комусь. Сінгл дивиться в under.
Звук КС голосніше, дай трошки. Звук КС трохи голосніше, на тільки 15. А який тут волюм?
У мене максимум. 3 в 3 ситуація.
З капітанами? Як там у нас зараз по сітці? Чужі коли грають? Чужі, не львівські.
Нео забирає сінгла.
Маємо зараз їх побудувати.
2-2. Нео. Виходить. Чи є інфа по ньому? Нам мала би бути. Нео получає хедшот, розмінюється поки що. Вайтбой дає хедшот Аніону. 8-0. 8-0. Жодних шансів поки що не залишає команда захисту атаці. Здається, був непоганий раунд, можна було б пробувати розмінюватись 2 на 2, але ні. Але ні. Знову грає агресивно сінгл. Дізель тим часом заходить у спину, приймає Дізеля Олохо. Прикриває спину своєму напарнику. Крісті один залишається разом з Нео. І знову цей mid, знову цей клятий mid для команди CyberDevils.
Прісті буде виходити. Прісті бачить суперника, так, вбиває Моранта. 1-2. Бачимо, зразу перебігається Кенді з Б-пленту. Не Вайтбой. Зараз в бочок, бочок, бочок! Так. Кенді забиває Прісті, ну 9-0. 9-0. Швидкі у нас можуть виявитися чвертьфінали, ну але це означає, що півфінали будуть набагато видовищнішими. Поки що в одні ворота летить. Молік за ящики. Хороший розкид. Хороший розкид від захисту. Дають можливості зарашити. Ну і тут буде приймати Кенді. Кенді приймає одного, помирає сам. Вже на ногах біжить CyberDevils. Вайтбой готовий, Вайтбой готовий. Вайтбой вбиває одного. Нема смоків. Нарешті Молік прилітає, але пізно Вайтбой вбиває ще одного. Тут уже і сінгл допомагає за ВП. Останній залишається, ну погляньте. Молік притримав раш від команди CyberDevils тоді. Кенді вбив двох і Вайтбой з шорта мінус 2 та підтягнувся уже сінгл. Жодних шансів. Жодних шансів поки що немає. Команди CyberDevils. Знову розкид. Воу-воу-воу, дуже гучно гру дали.
Сюди, сюди, переверни туди.
Нео в ямі. Контролить KISKIS абсолютно все на мапі. Не дає можливості вийти ні в жодну сторону, в жодну сторону. CyberDevils. Не зажались поки що. Присті поки що 2-10 летить.
Виходить Прісті, вбиває одного, Олохо мінус, Моранте забирає Прісті, один Аніон залишається проти чотирьох гравців KISKIS. Це дійсно гра дуже схожа. Вайтбой вбиває Аніона. Ну все, ця гра дуже схожа, дуже схожа на попередню. 11-0, останній раунд першої половини. Якось надто легко. Але це означає, що KISKIS зустрінуться із командою КПІ GTG у півфіналі. Оце буде заруба. Smoke вікно, хаєшка. Все, здається, правильно роблять на початку. От, уже разом побігли вони по міду, зустрічають на шорті Олохо, Вайтбоя вбивають. Сінгл в конекторі, вбиває одного, вбиває другого. Хороша реакція у Сінгла. І в 3 в 3. Здалось, непогано почали раунд, зробили два вбивства, але Сінгл зрівнює шанси. Я не бачу Кріта у команди CyberDevils. Пам'ятаю я цього гравця Київського інституту архітектури і будівництва. Але не помічаю його на турнірі. Кріт – це ім'я, яке я запам'ятав з минулого попереднього турніру відкритого кубку у Львівському державному університеті фізичної культури імені Івана Боберського. П'єк один проти трьох, один проти двох, один проти одного, один на один з Моранте. Поставив бомбу, 11-0. Моранте, дуель. І Моранте легко вбиває П'єка. Ну, не зайняв він позицію, думав, що з шорта буде Моранте підбігати, той вийшов з кухні. Ну і 12-0. Перша половина за командою KISKIS. Радіють, радіють гравці команди. Що не скажеш про CyberDevils? Можливо, вийде щось за захист. А от атаку я би від KISKIS подивився. Пістолетний раунд. Молік антирашовий. Дізель чекає, чи ніхто не пробіжить тут.
Дізель підходить ближче, нікого не бачить. Бачить одного, зістрибує відразу і біжить назад. А що команда kiskis? Кидають, закривають смоком класно short. Аби не було супорту. І що, і перетяжка? Олох убиває Дізеля на шорті, Олох убиває Нео на шорті. Фрісі тут воює з усією командою через конектор. Вони вибігли, не очікували. Ну і це кінець матчу. У нас другий 13-0. Оце так залили кабіну. Ну, а ми дякуємо команді CyberDevils, що приїхали на турнір. І побажаємо класної та хорошого дня у місті Львів. На жаль, не вдалося їм перемогти. Усміхається команда kiskis. Зараз після матчу у нас буде інтерв'ю з капітанами команд. Розчаровані насправді. Минулий раз команда CyberDevils зайняла друге місце. Цього разу їм не вдалося пробратись навіть з 1/4 фіналу. Отже, у нас після матчеве інтерв'ю.
Зараз ми спілкуємося з Дмитром. Дмитро з команди CyberDevil. Вони змагалися в чвертьфіналі. Як враження від турніру, які емоції?
Ну, взагалі, сам собі приємно, що ми змогли пройти кваліфікацію, але прикро, що вилетіли так, точніше 13-0, але грали на своїх, але в принципі задоволений.
Як ви оцінюєте рівень ваших суперників і потенціал?
Ну, потенціал, я вважаю, що як мінімум на цій сітці можуть поборотися з КПІ. Ну, як на мене, команда, яка може виграти, як мінімум пройти в фінал і навіть виграти.
Ну, тим не менше, ми вам бажаємо хорошого настрою, насолоджуйтеся.
Сфери нашого університету, міста. Дякую, що приїхали. Приїжджайте ще. Дякую. Капітан команди, яка перемогла, команда kiskis, Олег. Чому ви, до речі, таку назву обрали для команди?
Та просто якось kiskis і все.
Таке більш вичерпне пояснення. Які у вас амбіції взагалі на цьому турнірі, бо початок досить такий впевнений.
Та виграти турнір, звісно. Зайняти перше місце, виграти київське КПІ і все.
Ну, лаконічно, доступно, бажаємо вам успіхів, налаштовуйтесь на наступні перемоги. Дякуємо вам.